Всім добрий день! Сьогодні я вам хочу розповісти про свої нові осінні аромати. І хочу почати з Tom Ford Metallique. Це квітково-альдегідний аромат. Для мене він не, не важкий, для мене він підходить на кожен день. Тут чую в ньому альдегіди та ваніль, більш нічого. Хоча тут багата композиція, бергамот, розовий перець, квіти, амбра, сандал, але я в ньому тут цього всього не відчуваю, тільки те, що про нього загалом кажуть, це якийсь там метал або цинковане якесь відро, дідова бритва, якісь дитячі качелі. <laughs> Тобто все це в ньому є, я в ньому відчуваю цю металічну ноту, вона є з чимось таким солодким. Можливо, це згущенка, як і кажуть, не знаю. Але це тільки на старті. Потім цей аромат дуже класно трансформується в дуже красиву ваніль, дуже ніжну та таку красиву, красиву ваніль. Дуже приємно. Я рекомендую спробувати цей аромат на осінь. Так, і <laughs> після того, як я спробувала від Levant Kilian Black Phantom, він мені, ну, в тому відео я розказувала, що він мені не дуже подобається, що він мені там нагадує Tom Ford чорну орхідею, але розносивши його в прохолодну погоду, я його зрозуміла. А, та, чимось якимсь трюф, трюфель, трюфель віддає, що там, що в Tom Ford чорної орхідеї, що тут воно є, але ну, це зовсім інший аромат. І я собі <laughs> заказала travel версію з таким класним кофром. Я його обожнюю. Це, ну, це взагалі дуже мені подобається на, на осінь, на прохолодну вітряну погоду. Він також він мене не придушує, мені від нього не тошнить, мені від нього не погано. Ем, тут що я відчуваю? Я відчуваю тільки тут чорний, без всякої сладості шоколад, каву та ром. Можливо, так, в цій якійсь дерев'яній бочці. Ні грами солодощів я не відчуваю. Хто каже про нього, що він сладкий? Не знаю, він для мене терпкувато, гіркуватий. Отак я можу його описати, <laughs> але ніяк не сладкий, не солодкий, вибачаюсь. І так, ці аромати я буду е, носити цієї осені, і вони перейдуть ще е, на зиму. Е, ось такі мої находки, новинки в моєму парфумованому шкафу. А вам дякую за просмотр. Якщо хочете, можете оставляти свої коментарі. Буду рада їх почитати. Всім до побачення і гарного всім дня!